Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Щодня соціальна мережа Facebook ставить нам чарівне запитання «How are you feeling?» і пропонує цілу палітру смайликів. Своїм учням я завжди рекомендую перевести мову телефону на англійську, щоб швидше її опанувати. Тому сьогодні ми розберемо першу частину популярних смайликів у Фейсбуці. І, звісно, зробимо це англійською мовою. Good morning! На зв'язку ваша мовна тренерка Яна Козаченко. І сьогодні на нас чекає дуже цікава розмова. Перший смайлик – happy – щасливий. Як розповісти про цю емоцію? Просто кажучи I am happy – я щаслива, або I feel happy today – я почуваюся щасливою. Loved – це буквально не люблю, а мене люблять. I feel loved – я відчуваю себе коханою чи коханим. Lovely – чарівно. Якщо ми скажемо I feel lovely, це може звучати як я почуваюся милою, привабливою, ніби звучить трішки самозакохано, але хто нам може заборонити так почуватися, правда ж? Однак it's a lovely day – сьогодні чарівний день, звучить теж чудово. Excited – це коли ви схвильовані і не можете дочекатися якоїсь важливої події. I'm excited about the holidays. Я в захваті, я чекаю свят. Blessed. Почуваюся благословенно, прочитаєте ви в українській версії Фейсбуку. Ніби мені дуже пощастило. I feel blessed to have my friends. Мені дуже пощастило з друзями. Sad – сумний. I am sad today. Мені сумно сьогодні. Thankful або grateful – вдячний. I'm thankful for my friends. Я вдячний за моїх друзів. I'm grateful for your help. Я вдячний за твою допомогу. In love – закоханий. I am in love. Я закохана. А зараз маленька гра. Я показую вам емоцію на екрані, а ви вголос кажете англійське слово. Готові? Звісно, happy – щасливий. Sad – сумний. Excited – захоплений. Loved або in love – кохана або закохана, якщо емоджі з сердечком біля щоки.
Thankful або grateful – вдячний. Blessed – благословенний. Якщо ви вгадали хоча б чотири з шести, well done! Молодці! Якщо менше, не засмучуйтесь. Просто перегляньте цей епізод ще раз і наступного разу будете happy, excited і thankful. Побачимося on Monday чи on Friday. І бажаю вам якомога частіше почуватися happy, loved, excited, grateful і blessed. Англійська – це просто.
Пані та панове, двадцять восьмого грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.